двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Четвер. Вісім років і сто вісімдесят третій день війни. Я признаю. Епіграф. Моїсей сказав: все від Бога. Соломон сказав: все від розуму. Маркс сказав: все від потреб. Фрейд сказав: все від сексу. Ейнштейн сказав: все відносно. Скільки євреїв, скільки думок. Взяла у Валентини Дружиніної. двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року головний равін України і Києва Моше Реувен Асман перший в історії України протрубив шофар на трибуні Верховної Ради. Я признаю, самий розумний народ, який походив по землі, це народ Ізраїлевий. Тільки вони на протязі всього земного існування передають з покоління в покоління ціль – завоювати всю землю. І їм це вдається. Я признаю самим дружнім народом народ Ізраїлевий. Тільки вони допомагають одні другим, де б вони не жили, як би не жили, задля свого народу, свого етносу, своєї нації і свого Бога. Я признаю самим мудрим народом народ Ізраїлевий. Бо тільки вони, того, хто прийшов, аби спасти їх, Матвія п'ятнадцять, а він у відповідь промовив: я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля. Бо тільки вони, того, хто прийшов, аби спасти їх, перенаправили, аби люди напросилися, щоб він їх спасав, а самі стали в сторону від нього. Вони, того, хто прийшов їх спасти, вбили, але не знівелювали, не забули. Вони його вшанували на всі віки, вже вбитого поставили на службу собі і на покорення всієї землі. Я признаю самим мирним народом, який населяв землю, народ Ізраїлевий. Тільки вони спільними зусиллями і дружньою дружбою змогли без війни і крові заставити прийняти більшість землян Тавро рабів Бога свого, для якого вони є синами, а отже і всі християни – раби і синів Бога їхнього. Я признаю самим хитрим народом народ Ізраїлевий. Тільки вони змогли так завертіти, що інші народи пішли на невигідні їм поступки і уступки, і продавати те, що самим треба, і відказуватись від того, без чого самим не жити. Бо так захотів народ Ізраїлевий. Я признаю самим царственним народ Ізраїлевий. Бо тільки вони своєю дипломатичністю та своїм терпінням всі ключові світові державні посади зуміли посісти.
Я признаю самим сильним в світі народ Ізраїлевий, бо тільки вони за кожний удар по щоці і через сто років дадуть відповідь по голові. Я признаю самим багатим народ Ізраїлевий. По всій землі багатства, де б вони не були, в якому б кінці світу не знаходились, яка б держава ними не володіла, та всі ниточки тих надбань та багатств тримають в своїх руках сини з народу Ізраїлевого. Я признаю за ними розум, мудрість, мирність, хитрість, царственність, силу і багатство. Так, я за ними це признаю. Постскриптум. Израиль победил Иерихон под звуки шофара. Иисуса Навина шесть девятнадцать. В шофар трубили, собирали народ Израиля на войну. Суд три двадцать семь. Стражи на воротах Иерусалима предупреждали народ об опасности, трубя в шофар. Авраама три шесть. Иерихон шесть один.